А що, якщо справжній лідер, який змінить хід війни, уже серед нас? Не на білбордах, не в телевізорі, не на політичних шоу. Він діє мовчки, але саме його рішення переломні. Бабуся Орися довго мовчала, але сьогодні вона сказала: його час настав, він вже готовий, і червень стане тим місяцем, який змінить усе. Послухайте її слова, бо це не просто пророцтво, це попередження і надія.
Я мовчала довго, але в ту ніч, коли небо над Карпатами дрижало від блискавки, мені приснився вогонь. У самому серці полум'я стояв чоловік. Не старий, але й не юнак. Обличчя його я не змогла роздивитись. Тінь закривала очі, та світло виходило з серця. За ним, як стіна, мовчала гора, кам'яна, нерухома, але в тій тиші була сила. Я зрозуміла, це не воїн із шаблею, це той, хто тримає стратегію в розумі, а народ у серці. Він нічого не казав, але полум'я не торкалось його, а вітер навколо шепотів. Він з'явиться, коли біль сягне межі, і стане опорою, яку не зламає нічия зрада. І я прокинулась з холодом у грудях, бо відчула, час недалекий, і він вже готується. Його не побачити на обкладинках журналів. Він не дає інтерв'ю і не просить визнання, бо слава не його мета. Йому дана інша сила. Він діє там, де більшість навіть не наважується ступити, де рішення приймаються у тиші, а наслідки змінюють долі. Я знаю, ця людина не випадкова, його поява передбачена. Господь не посилає героїв, коли легко, Він посилає їх, коли інші здаються. Він як криниця посеред спраглого степу. Його слова важать більше, ніж гасла. Його мовчання гучніше за пропаганду. Він несе відповідальність, а не обіцянки. І саме тому його бояться ті, хто продає брехню, бо за ним правда. І правда ця не з телевізора, а з неба. У цьому світі багато галасу. Всі щось кричать, обіцяють, змагаються за увагу. Але він інший. Його тиша як стіна. Хто врізається в неї з брехнею, той зникає. Я бачила, як він стояв на роздоріжжі, і вся темрява боялась навіть його тіні. Бо він не кидається словами, він говорить діями. Коли він мовчить, це означає, що приймає рішення. Коли він йде, то не для параду, а щоб завершити. Його тиша не слабкість, а стратегія. І в цій тиші вмирає зло.
Бо правда не потребує крику, вона просто приходить і зупиняє все фальшиве. Саме тому ворог і боїться його, бо не знає, коли він діє. А коли дізнається, вже пізно. Ворог вже святкує. Вони думають, що зламали нас. Вони радіють мовчанню, але не розуміють, що це не поразка, це спокій перед бурею. Бо той, про кого я говорю, він ще не сказав свого слова. Його мовчання – це не слабкість, це обдумування. Вони плутають тишу з поразкою. Але прийде день, і я знаю, недалекий він, коли його голос прозвучить, і з ним удар. Це буде не помста, це буде справедливість, не гнів, а очищення. І ті, хто зараз сміється, похолонуть, бо він не кричить на майданах, але його слово останнє, і це слово вже на підході. І як тільки воно прозвучить, усе зміниться. Коли цвістиме липа, а небо буде тривожно спокійним, тоді станеться те, про що я знала ще до війни. У червні з'явиться знак. Його не всі побачать, бо дивляться не серцем, а очима. Але той, хто має вуха, почує. Саме тоді він зробить перший відкритий крок, не гучний, не видовищний, але той, хто розуміє, зрозуміє. Бо вийти з тіні не означає з'явитись перед усіма. Це значить увійти в дію, яка вже не сховається. Його рішення стануть видимими, його присутність відчутною, його сила незаперечною. І тоді навіть найбільші скептики знатимуть, він прийшов, і це не випадково, бо коли Господь дає людині час, вона діє, і його час приходить із червнем. Його сила не в армії, не в погонах, не в наказах. Його сила у правді. Це та правда, яку неможливо перекричати. Вона мовчить і все ж усе розкриває. Він прийде не з гаслами, а з ясністю, не з обіцянками, а з планом, не з реваншем, а з очищенням. І перше, що він зробить, зламає хребет брехні. Ті, що отруює серця, ті, що годує ворога з нашого ж столу. Він знайде її коріння і вирве його. Він побачить те, що інші бояться визнати, і зробить те, на що не зважуються сильні світу цього, бо він не боїться правди і не дасть нікому більше її топтати. І тоді брехня впаде не від зброї, від присутності правди. У світі, де кожен хоче мати статус, погони чи портфель, він не має нічого з цього і не потребує, бо його титул – довіра тих, хто ще не здався. Його звання – вірність землі, що народила його. Він не прагне влади, бо влада – то тягар, а не нагорода, і він несе її мовчки, бо знає, що має нести. Його не обиратимуть голосами, бо його вже вибрав час. Не побачиш його на обкладинках журналів, Але побачиш у кожній перемозі, в кожному порятованому житті, в кожній операції, де ворог не встиг зрозуміти, що сталося, бо за ним правда, а де правда, там не треба титулів. І саме тому його дорога веде не до трону, а до перемоги. Я бачила той день, він був тихим, без фанфар, без попередження. Але коли він підняв руку, земля затремтіла. Це був не наказ, а знак. Його зрозуміли всі, хто мав зрозуміти. І навіть ворог, відчувши його, злякався. Бо це був не просто крок, це був поворот. Після нього жодна стратегія противника вже не діяла. Карти змінилися. І навіть ті, хто сумнівався, відчули в грудях. Ось воно, ми піднімаємось. Україна встала. Не тому, що їй дозволили, а тому, що її повів той, хто мав силу вести. Перший світ здригнувся, бо той, хто мовчав, заговорив. І правда, як грім, пройшлась над полями, а там, де він ступив, вже не буде по-старому. Не тримайте ці слова в собі, бо пророцтво не для тиші, воно для дії. Скажіть тим, хто вже не вірить, тим, хто впав духом, тим, хто чекає, але не знає чого, бо істина має бути в голосі кожного. І коли вона лунає, темрява слабне. Я, бабуся Орися, не вигадую цього, я лише передаю те, що дано мені бачити. І якщо ви це чуєте, значить ви маєте знати. Час перемоги не буде оголошено офіційно, але кожен відчує його, бо це буде не просто військовий успіх, це буде відновлення духу, це буде повернення правди, це буде вихід. І той, хто веде нас до цього, вже поруч. Скажіть про це, передайте, бо мовчання не наш шлях, а правда повинна лунати. Перемога – це не лише коли ворог відступає, це коли страх залишає серце, коли людина встає з колін, навіть тоді, коли навколо попіл. Бо найбільша перемога – це не битва, це пробудження. Я бачила, як серця українців світяться у темряві, навіть там, де вже давно немає світла. І саме ця внутрішня сила буде фундаментом нової країни, бо з неї виростає воля, а волю ніхто ще не зламав. Але перш ніж стане світло, буде ще темніше, бо так завжди буває перед світанком. Я не обіцяю легкого шляху. Вітер ще пройде полями, і ще багато сліз упаде на землю. Але не бійтеся, бо навіть у найстрашнішу ніч Господь кладе руку на плечі своїх дітей.
Випробування – це не покарання, це очищення. І той, хто веде нас, знає, куди йде, навіть коли ми ще не бачимо стежки. Після бурі не все стане, як було. І слава Богу, що ні. Старе піде разом з облудою, заздрістю, зрадою. Народиться новий порядок, але не на папері, а в серцях, бо в серці починається правдиве життя, коли люди перестають боятись і починають чути одне одного. Тоді нація оживає. І тоді, як проросте зерно з-під змерзлої землі, так проросте нова Україна, без масок, без пихи, зі світлом у серці. Я не знаю дати, але знаю відчуття. Той день прийде не з салютами, він прийде тихо, як тиша після грому, як вдих після довгого плачу. Люди просто прокинуться і відчують, щось змінилось, щось велике, незворотне. І тоді стане ясно, ми вистояли. Завдяки тим, хто не зламався, завдяки тому, хто мовчки вів, і завдяки вам, тим, хто не перестав вірити.
Якщо ви дослухали ці слова до кінця, значить, це не випадковість. Бабуся Орися не часто говорити, але коли вона пророкує, тиша завмирає, бо в її голосі правда, яку не перекричати. І тепер ця правда у ваших руках. Поділіться цим відео з тими, хто шукає відповіді, з тими, хто вірить у перемогу, навіть коли навколо темрява. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові пророцтва, бо час великого зрушення вже поруч, і нехай ці слова дійдуть до кожного, кому вони призначені. Нехай Господь береже Україну. Слава Україні!